Гей, народ, як справи? З вами Mr 0ne, і ми продовжуємо грати в надзвичайну гру під назвою Requiem Online. Зупинилися ми на тому, як були проходили Путь Темперіона 5. Як бачите, тут пише Путь Темперіона 6. Це пов'язано з тим, що коли я знімав цю от частину, тобто третю, у мене з фрапсом, через який я знімав, сталася проблема, що він знімав по шматочкам маленьким. Ну, і я не хотів то все робити. Як таки не дивно то все складати. Тож я прийшов на Бандікам. Через Бандікам я зараз знімаю. Точніше, пробно. Зараз спробую в різних іграх Бандікам, щоб він тягнув. Ну, вибачте, що <laughs> Путь Темперіона 5 немає. Ну, але я пройшов, вже 16 рівень. Вміння я не розподіляв. Це добре. Тож, ми йдемо виконувати Путь Темперіона 6. Нам туди треба йти, там? Угу. Так, ідемо. Біжимо, точніше. Так, зразу розподілимо вміння. К. Так. Цепний удар. Збільшує свою силу. Ну, давайте цепний удар прокачаємо. Роковий удар. Нічого, руками буде бити. І це от я не буду качати. Я подумав і не буду. Я буду вкачувати, ну, ці от всі, як таке не дивно. Удар щитом, ні. Всі вміння на відсотки я не буду качати, тому що, ну, потратиш ти ману і не вийде просто. Притворний крик, враждебні стилі. Ну, насмішку я 100%, ці от два я 100% буду качати. Ну і ось ці от два. Волю до боротьби, думаю, вже зупинимо. І так плюс 400 йде. А очки вмінь потрібні. Тож біжимо. Я вже собі уявляю, скільки я часу засрав ось цим от своїм розмова. Угу. Все ідеально тут підходить. Так. Я ідіот, я дещо забув. Я йду назад. Мені треба цей весь хлам попродавати і розподілити вміння. Ну, не вміння, а ці всі бутилочки і різну туфту. У нас 5000, а наскільки у нас меч прокачаний? На двієчку. Ну, постараємося його нормально так прокачати. Це от все ми попродаємо. Все, що нам не потрібне.
Йдемо спочатку до бродячого торговця. Так.
Yo.
Зілля мани для воїна не дуже потрібно, тому що дуже мало мани їсть. Це я вже казав. Життя нам потрібне. Опа. А ось це от ми теж вибили були минулого разу. Так, продаємо різне барахло. Це неможливо продати, це сюди ставимо. Це от продаємо, получаємо 1000. Я не розумію логіку Requiem, що ми продаємо гроші і ми получаємо гроші. Це просто неземна логіка, яку я зрозуміти не можу. Так, свиток тарби ми маємо, пайру ставимо і опит. А ось це от все сюди ставимо, щоб, ну, недалеко то все таскати. Ну і побігли. Це от не будемо ховати. Цей один сундук лишаємо і переробка. Переробляємо все. Так, тут ми два альфа-ксенона получили. З цього 4. Вже на одну прокачку хватить. Ну, я це постараюся не. Це 12 золотих лише. Так дешево воно зараз іде. Ці от перші речі. А потім там буде переробка за 10 тисяч. Тут зараз лафа йде. Все так дешево. І леваки легко качати. А от потім такого вже не буде. Так, і зараз подивимося, скільки в нас альфа-ксенонів буде. Цей вот клеймор я спеціально лишу, тому що є шанс того, що може в мене вламатися цей вот мечик. А я не хочу цього. Так. Переносимо це теж сюди. І це все збиваємо. Так, усилення. Ну, в першій частині було видно, як усилювати.
Vera.
Наш чувак радіє, тому що в нього вийшло усилити.
Vera.
Так. Якщо я не помиляюся, до п'ятий рівень, 0. От тепер починається, є шанс поломки, що вламається.
Vera.
Біля нас теж радіє.
Vera.
Так. Це.
Alva Nurata.
Фух, про каналу не вламалося.
Так. І він в нас вже 8 рівня, бачите, фізична атака вже 8 плюс 8, а сила 9 плюс 8. Тож в нас так не слабо прокачаний мечик. І ось це от тут є ще клеймор переробимо. Тому що нащо він, якщо всі предмети так от зробилися, то він просто ні до чого. Во. Якраз лишилося. Це сюди переставляю, тому що тут в мене вже все більш-менш прораховано. Ну, ці во, це додаткові, я їх сюди ставлю. Б. І побігли. Сідаємо на нашого пайро. Тужимося. Ого. Прикольно тільки, що біг пайро, не рухаючи ногами. Він, мабуть, на пальцях так легонько біг. Так. Ну, це я перший раз пробую знімати через комп'ютер. Чи ні? Чи та? Та, якби. Та, це я перший раз пробую. Тож напишіть в коментарях, чи голосно, чи ні. Чи нормально мене чути. Тепер. <laughs> Прикольне ім'я. Я не буду його зачитувати. Ні. Нік просто зашкалює геніальністю. Б'ємо грофі. Нам їх треба вбити 20 штук. Oh my God. Це треба буде потрудитися. Ну, бачите, в нас зразу сила цепного удару збільшується. Так, Гамаксион. Він зразу сюди стрибнув, добре. Ну, ці от зараз гроб. Як в мене так мало хп? Стоп, по справді, як в мене так мало хп зараз? Не зрозумів. Ну, я знаю, от дівчина. Стоп. Ну та, вона грає темпларом. Точніше. Ну, темпларом, та, все правильно. Ну, я би сам. Ні, темпларом я вже не можу пограти. А можливо, буде якась така серія, що я пограю іншими класами. Розповідаю про їхні вміння. Це би було добре. Так. Я його не можу вдарити. О, добре. Б'ємо. У нас щось дуже мало хп. Ну, треба нам як максимально швидко то робити, тому що доки я. Що?
З ким відбився? Зі стіни кров летіла. ВТФ. Він рубав стіну. А стіна жива. А. Це погано. Стіни — це зло. Одним словом. Так, б'ємось. І Альфа-Ксенон. Прикольно. Використаємо Карлоса. Якраз то є трохи народу. І Карлос! Як бачите, Карлос швиденько так качається. Відійдемо чуть назад. Так. Добре. Протанко. У нас вже full HP. І я не розумію, яким чином. Так. Ну нам так ще немало. Нам ще стільки ж треба вбити Гропі і. Ого. Ще багато треба големів вбити. Ой. У нас Ярос не так і сильно допомогла нам. Я так звернув увагу. Так, ще от, думаю, ми встигнемо ще вбити одного піщаного голема. Та, найкраще вміння включив. Наскільки ми його вкачали? У нас вже Карлос 10 рівня. Це не слабо. І ми прокачалися. Точніше, наш персонаж прокачався. Цікаво, я можу щось. Ні, це на 19, це на 19. Печалька. Угу. Ну, в мене два героя. Одним я просто розбираюся, які мені вміння собі ставити. Ну, щоб не понакидати такі вміння, щоб потім фіг ними битися. Так. Ну, гропі не такі аж і сильні. Ми їх дуже швиденько вбиваємо. Нам ще п'ятьох їх лишилося. І решта піщані големи. Думаюся, так. Думаю, ми вкладемося в 20 хвилин. Гропі далі через стінку ходить. Чи то стінка через Гропі ходить.
А може, я взагалі лише ноги піднімаю, а земля рухається? Ні, це бред. Це чистий бред. Так, нам ще треба двох гропід. Во, один. А ну. Ой, які в нього очі червоні. А в нього роги на тому. На бороді в нього роги. Він такий красень. Має козячі роги. Не козячу борідку, а козячі ріжки. Не роги, а ріжки. Опа. Опа. Оце прикольний меч. Вау. От такий от епічненький. Ну його ми вкачаємо вже в Новалюксі. А, в нас вже то було. Секіра не дуже. А нам наоборот би було добре з таким мечом побігати. Що дає нам уклон. Ми б просто втікали від всіх атак големів тих самих. Так. Думаю, собі дамо хпшки чуть-чуть. Так. Йо-моє, скільки нам. Опа. Полетів голем. А це новий альфа-ксенон. Це вот ми потім, можливо, візьмемо. Тому що то на мага. Вау, це так влучний був удар. Влучність аж зашкалює. Бідний голем іноді намагається вдарити, а ми його до того вбиваємо. Бідний. Мені навіть його шкода. Ми так винищуємо популяцію големів. Цей вообще застряг в. Ні, я сам хочу так через стінки ходити. Це прикольно. Отак от просто прямо йдеш і ти. Наприклад, бачите 30 метрів, ти отак от просто біжиш через стінку. Таким дуже епічним чином. Нам ще 12 големів треба вбити. Йо-моє, багато.
Так. Що за сапоги? Хороші якісь? Ні, це теж на інтелект. Та йо-моє, що все так попадається мені на мага? Ну, крім меча, якого я в новолітці буду качати повністю. Так, на нас ще один голем полює. І я, бачите, тут є професія. Ой, <laughs> зайшов в сумку і показую про професію. Бачите, професія командор. То я по ній буду йти. Не по протектору. Я не хочу аж такого танка. Я хочу більше такого міні-танка. Щоб він наносив жорсткий damage, але не був танком. Ну та, щоб вони навіть не встигали нанести аж великий damage мені. Щоб я їх до того часу вже вбивав. Та йо-моє, що мені попадається то, що в мене вже є? Надіюся, це не голосно. Да. Так. Б'ємо големів. Скільки в нас ще часу буде? Ого, в нас ще довго. Ще біля 10 хвилин буде воля до боротьби. Ні, яке біля 10 хвилин? 500 секунд. Це я зараз навіть порахую. 70. Це біля 10 хвилин. Так. Так, Блін, чого я гальмував там по справді біля 10 хвилин? Ну, 9 хвилин лишилося ще. Так, б'ємо. Б'ємо того голема нещасного. Опа, а чо так FPS присів? Ну, в самій грі, я маю на увазі. Погано. Так, прориваємося. І пішли. Ні, я дивуюся, наскільки ми сильні, що ми можемо підкинути аж таку гігантську штуку. Ну, це типа голем. А що в нього з ногою правою? В нього рука — це нога. А нога — це рука. Вообще, капець, як то логічно. Як він зараз стоїть? Це так само, як зараз би людина, інвалід, стояла на костилях зі зламаною ногою. Як? Як він стає на таку худеньку ногу? Це просто дивовижно.
Ні, ми так кидаємо тих големів. Йдемо вже більше до порталу Новолюкс, тому що там теж є големи. А от Гропі нема. Ну, Гропі ми вже закінчили вбивати, тож це добре. Вон якраз є парочка големів, що є дуже-дуже добре. Ламуємося. Вже знімаємо половину ХП. Так. Добре. Біжимо, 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 біжимо. З таким епічним мечиком. Так, прориваємося. І... Добре. Але на нас нарвався ще один голем. Нам треба різко пройти цю місію. Ну, хоча та різко, щоб Ну, тут і не так багато того хламу. Щоб я міг сильно прокачати, аж сильно прокачати цей меч. Ну, я хочу його вкачати. Я собі уявляю просто, наскільки він буде прикольним потім, коли накачаний вже буде. А, стоп. А, магічна атака. А в нього скільки? В нього лише одне усилення. Тож це погано. І ми вже біля воріт в Новалюкс. Ні, здалося, що на мене. І ми біля порталу Новалюкс. Раз, два, три. Заходимо. Зайшли. О, да. О, та епічненька загрузка, як шви розриваються. І пише всередині Requiem. То що, чувак собі аж в шкірі, не в шкірі, а в м'язі писав Requiem? Фу, це настільки бридко. Погнали. Так, біжимо. Надіюся, ми зараз два рівня получимо, щоб зразу вкачати ці от вміння. А то в мене тих три очка. Мені якось це не дуже аж сильно подобається, що вони в мене лишаються. Бідні три очка. Так, ідемо. Ну, чесно кажучи, в Командорі мені саме найбільше подобається ось це вот. Сила атаки плюс 35. Це на першому рівні. Це настільки прикольно, що це просто прикольно. І, та, ми 19 рівень. Йдемо, надінемо на себе спочатку це ожерелье. Та, ожерелье.
І біжимо. Я хочу посправді вкачати цей от меч. Сильно. Ну, на всякий випадок будемо тут зберігати. Так, переробка. Б. Шкода, немає ніякої такої настройки, що ти нажимаєш переробка і воно зразу тобі відкриває багажник. Ну, точніше, сумки. Ось це посправді шкода. А, ми. Ні. Ні, ми можемо використовувати єдиний шанс. І що нам випаде? Закриваємо сумки, точніше. Так, у нас 31. І що нам випаде? Тільки ніякий костюм, будь ласка. <laughs> Чому? Я його зараз спеціально видалю, він мені не потрібен. Ну нащо? В мене ще є ось цей от костюм. Ну, кокун. <laughs> А, не кокун. І не котян. Вау. Шикарно. А, в нас ще є секіра. Що я про неї забув? Бідна секіра. Так. І намагаємося прокачати. Так. Це. Надіюся, ми десь до 6 зможемо вкачати. Ну, як бачите, в нас вже там пішло в плюс. Уклон вже плюс 15. Ну, прикольніше знайти меч прискорення. Ось це посправді прикольно, якщо він би попався мені. Ну, якраз на 5-й рівень. Прикольно. А це на 8-му. Ну, попри те, що. Ну, ось це вот прикольніше. Не в тому значенні, що за демеджом, а за скілом, як бачите, уклон. Це нам дуже сильно буде потім потрібно. Ой, на що я вдів там той меч? Вдів. Геніально. Сюди. І нам. Во! І ще зможемо раз прокачати цей мечик. І вибираємо це. Добре. І в нас меч 6 рівня. Шикарно. Йдемо. Та, йдемо. Йдемо, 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 йдемо. Куди ми йдемо? А ми йдемо ще не туди. Не будемо сюди йти. А йдемо, продамо речі і будемо на цьому вже закінчувати. Серія вийшла, ну, не настільки аж епічна. Ну, вона майже. Ну, хоча було там щось епічне трохи. Ну, але все одно. Нічого страшного.
А ну подивимося, може, є якийсь меч прикольний. Ось цей от меч ускорення. Він є. Тут можна його купити на 30 рівень, але якщо він попадається, це просто жесть, наскільки він прикольний. Він, якщо його качати, він настільки сильний, що ти просто ним роздаєш всім. Ну, як бачите, тут різні форми тих мечів є. От той самий меч остроти, що в нас є. Як бачите, вже різниця в силі є. А ну, давайте глянемо іще одне. В нас <laughs> damage 27-29. Жесть. Тож, всім до побачення, всім пока. Не забувайте підписуватися. Так. І ставити лайки. Ну, або дізлайки. Але дізлайки не треба. Дізлайки — це зло. Ну і покажу їм тут пару вмінь. Тож, пока. Да.